У меня двое деток, две девочки, одной 6 лет, и один годик второй.
У мене двоє діток, 6 років, а інший рік.
Вот нужно больше, как вот на конец лета уже ничего нету и на осень.
Ось потрібно щось. На кінець літа нічого немає і на осінь.
Харків'янка Ірина вперше бере участь в благодійній акції «Соціальний гардероб».
Сюда приехали, нас здесь волонтеры приютили.
Говорить, з двома дітками із Харкова приїхала у Полтаву майже без нічого.
И как бы вот по сей день мы. Выезжали мы через месяц, как раз я родила ребенка, исполнился ей ровно месяц, и мы приехали сюда.
Виїжджали ми через місяць, як я народила дитину. Їй виповнився рівно рік, і ми приїхали сюди.
То есть ехали, конечно, 10 часов сюда с пробками.
Їхали ми, звісно, 10 годин із заторами. Їхали, що встигли, та й зібрали.
Ехали, что успели, то и собрали.
Дехто із переселенців займали чергу, щоб обрати одяг із 5:30 ранку. Трохи пізніше прийшла підбирати речі сину евакуйована Галина Миколаївна.
Я хотіла штанішки або капрі, що то таке мужське.
Для чоловіка чи
Для сина. Кому що потрібно, то і беруть, бо це ж одіться щось ж треба. Ми виїхали без нічого взагалі, в чому були, то й виїхали.
Надходять речі, які потім роздають в рамках акції «Соціальний гардероб» із різних куточків країни, говорить волонтер Владислав Севрюков.
Цього разу роздаємо літній одяг як дитячий, так і дорослий, також взуття. Сьогодні ця акція розрахована десь приблизно до 200-300 чоловік, так точно. Люди просто вже знають, що не обов'язково завжди приходити на самий початок, що акція ця проходить 2-3 години і можна прийти через годину, через дві, і все рівно речі будуть.
Про наступні акції волонтери інформуватимуть у соцмережах.